Запорізький міський дитячий ботанічний сад відзначає 67-му річницю з дня заснування. До свята вхід прикрасили повітряними кульками, а на території висадили нові квіти. Площа ботсаду – 12 гектарів. Територію під турботливим доглядом співробітників прикрашають понад 4 тисячі видів і сортів рослин. Серед них лише 130 – це різні сорти троянд.
Все тільки ради того, щоб люди приходили і казали, як у вас гарно. Завжди вражає наша чистота, да? Коли не прийдеш, у нас завжди чисто. А якби хто знав, що у нас на оці 12 гектарів всього один двірник. Один. А в нас завжди чисто. Люди сюди приходять відпочити, вони приходять десь дійсно ментальне здоров'я своє поправити. І ми цим займаємося. Ми, коли вони дивляться на ці квіти, ти дивишся, от людина прийшла сумна, щось у неї там бентежить, чи може здоров'я, чи може якісь турботи там домашні. Да? А дивишся, вона дивиться на цю квіточку, і вона вже розквітає, як та квіточка. Природа, вона дійсно надихає, природа, вона дійсно лікує.
З нагоди 67-ї річниці створення ботанічний сад поповнився новими саджанцями. Це яблуні, магнолії та ялинки. До висадки долучилися всі, хто забажав. Зокрема, очільниця міста разом із вихованцями ліцею «Захисник» посадила яблуньку, а керівник школи «Джур» – ялинку.
Сьогодні от прийшов теж в цей святковий день посадити ялинку. На згадку, як кажуть, нашим дітям, правнукам. Найкраще місце в нашому Запоріжжі, де можна відпочити не тільки, як кажуть, візуально, але й духовно можна розслабитись.
Опіка про природу, опіка про навколишнє середовище і, що найважливіше, закладення цієї глибокої філософії майбутнім поколінням зараз дуже важливий напрямок. Я дякую працівникам ботанічного саду, дякую нашому департаменту освіти та науки за те, що ви дбаєте про цю філософію, за те, що ви, попри всі виклики, розвиваєте цю філософію. Яка краса у нас тут в Запоріжжі. Тож наша з вами задача – зберегти цю красу, примножити і показати дітям, наскільки це важливо турбуватися. Зі святом, шановний ботанічний сад!
На початку повномасштабного вторгнення заклад став тимчасовим прихистком для тварин. Тут облаштували зоохостел для тварин, господарі яких виїжджали до більш безпечних регіонів або за кордон, а також евакуйованих з прифронтових територій. Привітати колектив ботанічного саду зі святом прийшли чимало друзів, представників різних організацій, з якими заклад співпрацює вже багато років.
Це був такий притулок і для тварин, яких привозили з тимчасово окупованих територій.
Дякую вам, що ви прийняли до свого колективу переселенців, які працюють у вас і відчувають себе востребованими, вони нужні всім нам. Ви як добра фея, цвіточна фея. Я вас дуже люблю.
Представники міської влади теж подякували колективу за нелегку, але вкрай важливу роботу і вручили відзнаки.
Велика подяка, неймовірна подяка кожному з вас, хто дотичний до того, щоб ботанічний сад продовжив існувати. Дуже вдячні колективу ботанічного саду за щоденну роботу, за плідну діяльність, за ті результати, що ми бачимо зараз. У нашому місті, в місті Запоріжжя, 13 закладів позашкільної освіти. Але саме ботанічний сад є настільки унікальним, єдиним тією цінністю, яку нам вдалося зберегти, яку ми будемо продовжувати зберігати.
А потім на всіх чекала екскурсія ботанічним садом. Кожен міг насолодитися ароматом рослин і неймовірною красою, створеною працівниками закладу. Також відвідали і оранжереї. В одній з них, окрім рослин, ще й мешкають рибки. Анна Крамаренко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.